вісімнадцять. Доброго дня всім. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії. На бюджетному на засіданні присутні члени комісії Дрозд Василь Макарович, Бартушук Ольга Сергіївна, Пампучук Микола Миколайович, я Чапець Світлана Миколаївна. Також присутні начальник фінансового відділу Ірина Михайлівна Зищук, Світлана Петрівна, начальник відділу Ж К Г, Оксана Степанівна Горецька і,
Я вибачаюсь, у вас немає ще одного екземпляра, щоб я потім дивився.
і Галина Вітнер. Так, зараз так, так.
Все.
Розпочинаємо наше засідання. Перше питання у нас про підписання угоди про міжнародне територіальне співробітництво між Олександрійською сільською радою Рівненського району Рівненської області Україна та муніципалітетом Айзкраукле, Латвійська Республіка. Е, значить, ця, ця угода про підписання про, про територіальне співробітництво. Участь у поїздці буде брати щодо підписання угоди наша громада Олександрійська, Білокриницька і, і Мала Любаша. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати про підписання цієї угоди, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Значить, третє питання буде про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Олександрійської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Світлана Михайсюк, начальник відділу Ж К Г.
Відповідно до розробленої програми соціально-економічного розвитку сільської ради, щомісячно, щоденно планується якісь заходи. Одним із заходів на вимогу Державної екологічної інспекції є розробка документів та отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Що передбачає цей захід? Захід передбачає проведення досліджень, оголошення згідно законодавства і виготовлення самого дозволу. Тому ми цей пункт, це на наші сільські ради приблизно тридцять тисяч гривень коштує. І воно є обов'язковим, ми за нього звітуємо щоденно, щоквартально. Тому під пунктом шістдесят три до програми соціально-економічного розвитку вноситься розробка документів для отримання дозволу на викиди, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Це ці всі дозвола роблять всі наші установи, ліцеї, дитячі садочки, які використовують забруднюючі речовини. Кстати, газовий котел – це також забруднююча, одна з забруднюючих одиниць. Пунктом шістдесят чотири до пункту до програми соціально-економічного розвитку планується капітальний ремонт котельні К Н П Олександрійська лікарня Олександрійської сільської ради за адресою вулиця Тараса Грицюка, один, село Олександрія Рівненського району.
Степан.
Що, підля, що планується під капітальним ремонтом, це заміна двох, двох твердопаливних котлів.
Є питання до Дмитрівни? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати дане питання? Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Олександрійської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Інформує Ірина Защук, начальник фінансового відділу.
Надійшов лист від адміністрації Олександрійської лікарні про те, що вони просять розглянути питання щодо виділення коштів про преміювання середньомедичного персоналу до Дня Міжнародного дня медичної сестри по тисячі гривень. В нас є діюча програма розвитку охорони здоров'я Олександрійської сільської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. І ми, відповідно до програми цільового методу фінансування, вносимо зміни до даної програми, а саме фінансове забезпечення виконання програми доповнюємо пунктом дванадцять матеріальна мотивація праці медичних працівників та забезпечення стимулювання виплати медичним працівникам ка ен пе Олександрійської лікарні Олександрійської сільської ради. Строк виконання двадцять п'ятий рік. І сума грошових коштів була попередньо сорок п'ять тисяч, але це тільки заробітна плата, там ще нарахування на заробітну плату, то сума буде складати п'ятдесят тисяч двадцять гривень. Це фінансовий відділ забезпечити, передбачити кошти на фінансування програми в межах фінансових ресурсів і здійснювати фінансування заходів.
Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення? За, проти. Утримались. Дякую. Слідуюче питання у нас буде так, про програму охорони навколишнього природного середовища на території Олександрійської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Інформує Світлана Михасюк, начальник відділу Ж К Г.
Відділом житлово-комунального господарства розроблена програма охорони навколишнього природнього середовища на території Олександрійської сільської ради. Коротко розкажу, для чого ця програма. У сільській раді існує природоохоронний фонд, куди входить сплата до екологічного податку. Ми щорічно накопичуємо якусь певну суму для придбання урн чи сміттєвих баків. Зараз ми трошки підекономили і відповідно до порядку переліку заходів з природоохоронного фонду ми вирішили почистити, це в нас передбачено стратегію, зробити благоустрій джерела в центрі села. Ми трошечки підекономили, планується роботи, відповідно буде розроблений кошторис на очистку того самого русла джерела, трошки упорядження території і, відповідно, без програми ну, ми не реалізуємо ці заходи. Ну, програма не тільки під джерело розроблена, вона розроблена під будівництво нових очисних споруд, які в нас також в стратегії передбачені.
Ну, все.
І в додатку
Ну, це, це нова програма у нас,
І
програми є порядок
так?
додаток, так.
використання коштів природоохоронного фонду.
Так.
Це вони мають, так, вони е, мають цільове призначення і там е, розроблений порядок щодо його використання.
Відповідно до затверджених заходів. Угу. За ці кошти ми звітуємося перед департаментом екології. Ну, відповідно, хочемо реалізувати і захід.
Нема питань. Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити дане питання? Я проти, утрималась. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку надання соціальних послуг у Олександрійській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Інформує я, Світлана Чапик. Е, у нас є діюча програма, але оскільки ми е, в цьому році, в квітні місяці, прийняли е, штат комунального закладу Центр надання соціальних послуг Олександрійської сільської ради фахівця із супроводу ветеранів демобілізованих осіб, ми включаємо е, до програми е, пункту щодо її е, діяльності. Тобто організація надання соціальних послуг громаді, пункт третій, е, і четвертий пункт також додали соціальна інтеграція В П О. Ми ж розказували, що цей фахівець соціальної роботи працює із військовослужбовцями, демобілізованими особами, а також з сім'ями загиблих учасників бойових дій. Програму прописали слідуючі пункти. Організація супроводу ветеранів війни та членів їх сімей, консультування ветеранів війни та членів їх сімей з питань забезпечення реалізації прав та можливостей отримання пільг, виплат, медичної допомоги, адміністративних, соціальних, освітніх послуг, реабілітаційних послуг, допомога в організації медичних послуг, у професійній реалізації і консультування ветеранів війни та членів сімей щодо участі в житлових програмах та можливостях отримання житла, співпраця з громадськими об'єднаннями ветеранів війни, координація спільних заходів та проєктів, ну, все, що стосується якби супроводу е, даних осіб, а також треба облаштувати приміщення для фахівця і супроводу ветеранів і забезпечений, ну, вже частково забезпечений цей фахівець меблями е, в кабінеті, комп'ютерною технікою, також ми закупили за кошти місцевого бюджету. Ну і ще плануємо, плануємо придбати сейф для документів. То, такі пункти прописали, внести зміни до програми. Прошу голосувати, хто за те, щоб рекомендувати сесії, затвердити даний проект рішення. За, проти, утримались, дякую. Слідуюче питання. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік інформує Ірина Зашук, начальник фінансового відділу.
Е, Сума від перевиконання станом на перше травня складає два мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі вісімдесят шість гривень п'ятдесят вісім копійок. Дану суму пропонується розподілити на такі видатки. Проведено відповідний аналіз бюджетних асигнувань закладів освіти і з метою поліпшення матеріально-технічної бази, також проведення ремонтних робіт, пропонується збільшити бюджетні асигнування Заборському садочку на суму двісті тисяч. Сюди входять матеріали на ремонт, і також там є потреба провести ремонт камфорки для проведення медогляду працівників, бактеріологічні обстеження і також провести поточний ремонт приміщення, ну, зокрема, групи. Олександрійський садочок сто п'ятнадцять тисяч. Також матеріали на ремонт та придбання стелажа для зберігання продуктів. Новолюбомирський заклад дошкільної освіти п'ятдесят тисяч. Збільшити бюджетні асигнування, зокрема на придбання унітазів, там треба перенести на перший поверх п'ять тисяч гривень, і для придбання пральної машинки і сушильної машинки сорок п'ять тисяч. На українському садочку шістдесят п'ять тисяч на продукти харчування є потреба, це до кінця року, і на оплату водопостачання п'ять тисяч. Заборському ліцею триста двадцять тисяч, з них сто двадцять матеріали на ремонт і також ремонт сходових кліток, кліток двісті тисяч. Пустинський ліцей шістсот вісімдесят тисяч. Це на проходження медогляду, бактеріологічне обстеження, проведення технічного огляду вогнегасників, також лічильників котла вісімдесят тисяч і шістсот тисяч на проведення поточного ремонту кухні, класу і групи, підготовчої групи до школи. Олександрійський ліцей двісті тридцять п'ять тисяч для проведення поточного ремонту класу двісті і тридцять п'ять тисяч на оплату природного газу, для, щоб закрити опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Для Котівського ліцею сто шістдесят тисяч на ремонт котлів і встановлення вікон, також придбання інвентарю в харчоблок тридцять тисяч. Також збільшуємо кошторисні призначення по клубах на п'ятдесят сім тисяч сімсот для проведення ремонту туалетів у клубі в селі Козин і в селі Нова Українка. Там ще в них були свої залишки бюджетних асигнувань, і також двадцять тисяч на захід, подарунки до Дня Матері.
На лікарню збільшуємо бюджетні асигнування на суму чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двадцять гривень, сімдесят тисяч на пільгові рецепти, двісті тисяч на комунальні послуги, п'ятдесят тисяч двадцять гривень премія до Дня медсестри, п'ятнадцять тисяч в амбулаторію села Нова Любомирка, також на виготовлення проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт котельні ка ен пе Олександрійська лікарня на суму сто двадцять тисяч. Також на встановлення камер в селі Кустин в кількості три штуки сто дві тисячі п'ятсот. Військовій частині, відповідно до листа райдержадміністрації, надійшов лист про те, що зверталася військова частина, виділяємо п'ятдесят тисяч. Надійшов лист з іншої частини, частини, яка розташована у нас на території, двісті тисяч. Для проведення поточного ремонту адмінприміщення в селі Кустин двісті тисяч. Для придбання ноутбука фахівцю по публічній закупівлі тридцять тисяч. Надійшла субвенція, відповідно до розпису Департаменту фінансів, надійшла субвенція активній парки локації здорової України на суму сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Ця субвенція вже з нового року, вона на умовах співфінансування. І відповідно, ці, що нам надійшла ця субвенція, сума співфінансування складає двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Також для придбання безперебійного функціонального пристрою в земельний відділ архітектури та містобудування для збільшуємо призначення шістдесят п'ять тисяч. Буде конкурс, конкурсний, буде проведений концерт нашого зразкового оркестру на подарунки тридцять тисяч. І на пільговий проїзд залізничним транспортом п'ять тисяч п'ятсот. Ну і відповідно ми збільшуємо доходи по загальному фонду на суму два мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі сімдесят дві гривні і по спеціальному фонду на двісті сімдесят п'ять тисяч. Листи клопотання в нас є від сільської ради, від відділу освіти. Також в нас є, надійшов лист з Олександрійської лікарні, де розписані відповідна сума пільгових рецептів, яка необхідна, яка сума на оплату електроенергії та теплопостачання. Також лист з лікарні для придбання для виготовлення для для надання коштів на виготовлення кошторисної документації на капітальний ремонт котельні. І тому, відповідно до цих питань, проаналізували і зробили такі розподіли наших коштів. Получається, у нас такі чотирнадцять гривень розподілено. Нам постійно також надходять листи від інших установ, здебільшого з військових частин, вони надходять на нашу електронну адресу. Підтвердження, що там є наші жителі нашої громади, такого не було. Вони скидають просто конвеєром. Їх безліч. На що? Хто мільйон просить, хто п'ять мільйонів просить, хто просить на Б П Л А, хто просить просто на закупівлю атрибутики, нагороди, відзнаки командира військової частини. Але ці люди безпосередньо до нас не зверталися, командири, і ми не знаємо, що це за частини.
Не доносили відомості, хто там служить.
Ми не доносили, да, ми, хто до нас звертається, і ми знаємо, що яка частина, ми, ну, принаймні на сьогоднішній день така сума перевиконання, ми цю суму приділили. Даємо частині, яка перебуває у нас на території, і частині за погодженням з адміністрацією.
Не зрозуміло. Є питання до Ірини Михайлівни? Тоді прошу голосувати, хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення. За, проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність територіальної громади Олександрійської сільської територіальної громади майна, що знаходиться у користуванні дитячого будинку сімейного типу, інформує Світлана Михасюк.
В осени двадцять другого року ми прийняли на баланс у комунальну власність сільської ради дитячий будинок сімейного типу, восьмиквартирний. Майно, це від шторів і до побутової техніки, знаходилось на балансі обласного мистецького ліцею. Зараз держава планує якусь реорганізацію цього ліцею і, відповідно, обласний ліцей мистецький буде проводити цей спів. Майно за ним так і висить. Нас від районної ради надійшло клопотання з проханням взяти на надання згоди на баланс Олександрійської сільської ради, оскільки в комунальній власності вже перебуває будинок. Ми комісією зібралися, виїжджали, обстежили все майно. Сімейники били списання, від, ну, де не відповідає майно із обласним мистецьким ліцеєм і узгоджували весь список відповідно до переліку. Список був наданий до обласної ради, обласна рада повторно нам надсилає лист і вже з уточненим переліком майна. На цій сесії ми надаємо згоду на прийняття цього майна, лише надаємо згоду. На виконання рішення буде утворена розпорядженням комісія і буде передано майно.
Да. Ні, воно є перелік, є все тут є, ми його рахували. Не, не єдиний. Номінальна сума, якщо вас цікавить, чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч нуль одинадцять. На вісім квартир. Все.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? За, проти, утримались. Дякую. Ще одне питання, Ірина Михайлівна.
Так, одне питання, так, воно включено в порядок денний, але буде розглядатися з голосу та додатково.
Додатково.
На адресу Олександрійської сільської ради надійшов лист райдержадміністрації, те, що вони звертаються до нас щодо передбачення коштів для військової частини. І відповідно ця частина просить кошти з цільовим призначенням для поліпшення матеріально-технічної бази військової частини, а саме для закупівлі Б П Л А та комплектуючих до них. У нас є діюча програма забезпечення мобілізаційної підготовки та оборони роботи в Олександрійській сільській раді на двадцять третій двадцять п'ятий роки, яка потребує доповнення, зокрема пунктом п'ятнадцятим, який звучить для поліпшення матеріально-технічної бази військової частини, в дужках закупівлі Б П Л А та комплектуючих до них тощо. Обсяг витрат в межах кошторисних призначень і пункт другий фінансового відділу при внесенні змін до місцевого бюджету передбачати кошти для реалізації даної програми.
Доповнили доповнили програму, так, цим пунктом.
Да, доповнили програму, да, щоб у нас згідно бюджетного кодексу був програма цільового фінансування, відповідно, у нас прописуємо цей пункт в діючій програмі.
Угу.
А при внесенні змін до бюджету ми розглядали питання щодо виділення коштів.
Питання. Виділення коштів для них.
Так, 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 для цієї частини.
Це ж питань немає. Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? За, проти, утримались. Дякую. Питання вичерпано.